Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Поки перемішую колоду при вас, я навмисно це роблю і пояснюю, що в нашому життю, житті не тільки є позитивні, ну, події, да, на жаль. От, і тому для чого розклад? Щоб ви знали, що може бути, і можете це попередити. Будь-який розклад. Угу. Будь-який розклад. Бачите, маг, <laughs> він підтвердив просто мої слова, тому що кожен з нас є магом свого життя. Не беріть будь-який розклад як приговор. Ніколи такого не робіть. Якщо ви дивитесь, та ладно, зараз зачекайте. Якщо ви дивитесь, то дивіться для того, щоб знати, що вам треба змінити, що треба підтягнути. Да? Робіть висновки, ну, швидко, навчіться тому, і ви будете вирівнювати своє життя, тому що ви маг свого життя. І так, поїхали. Розклад на дев'ятнадцяте квітня двадцять третього року. Було, є, буде спочатку, це як сигніфікація було і є. Да? Потім буде кохання або відносини, ресурс, гроші і порада. І так, було. Було, є, буде. Тепер кохання, відносини, гроші або робота, ресурси якісь, да? І як порада, що нам треба знати. Так, ну що ж, любі друзі, ну як є, так і є. Сонце. А, це були у вас якісь затримки у справах. Можливо, була зустріч з егоїстичною людиною, у котрої є тільки її погляд, а всі інші, вони, знаєте, такі хибні. От. А, були, звісно, тут і маленькі радощі, та були задоволення, да? Але хотілося б більшого. Тепер дев'ятка жезлів. Про що вона нам каже? Це те, що в нас буде. А, тут про незадоволення собою, про якусь внутрішню агресію, невлаштованість в домі, в сім'ї, тобто людині все не подобається. Да? Можливі муки творчості, ну це вже добре, це не страшно. <laughs> От, карта каже, не треба злитися на інших, все так за ваших помилок. Важливо, можливо, життєвий досвід вас ще нічому не навчив. Так буває. То що ви можете зараз зробити? Зробити висновки, да? Подивитися, що я знову, можливо, одна і та ж сама ситуація, або люди якісь негідні, да? Повертаються до вас і повертаються. І ви думаєте, та що так відбувається? Я начебто нічого не роблю. А це відбувається тому, що ви Нічого не робите, ви робите постійно однаково, не змінюєте якусь свою страте- стратегію в житті, розумієте? І тоді, звісно, результат у вас так само однаковий. От, то просто передивіться своє, куди ви йдете, чого ви хочете. Да? Ви можете прямо тут і зараз, можливо, ці події, ці енергії ще до вас не дійшли. Але вони прийдуть. Прийдуть, якщо ви зараз нічого не зміните вже в своєму житті. І так, дев'ятка пентаклів – це про те, що буде. А, ну тут про те, що в ваше життя входить стабільність. Тут про порядок у справах, успіх в фінансовій сфері, вдача, можливо, в особистому житті. А, можливо, з'явиться можливість така відпочити від справ. Ну, чудово, то я так розумію, що тут же зараз, любі друзі, зробили свої висновки, да? І я за вас дуже радію в цьому. І так, все, що стосується в нас відносин, можливо, кохання, королева пентаклів, але вона в нас от в такій, в такому положенні, да, перевернута. То це про жінку, котра звикла командувати. Вона всюди хоче керувати, вона нікому не довіряє і, звісно, від того не викликає довіру у інших до себе. Можна сказати, що це набридлива особа, котра намагається нав'язати всім своє бачення. От, а, ще карта каже про втрату довіри. Можливо, ви знову таки до когось втратите, можливо, і до вас. А, і тут про хід подій, котрий уповільниться, тобто щось буде з затримками проходити. Можливі матеріальні втрати і фінансова нестабільність. Да? Так що ми перекладаємо це на, а, на сферу кохання і відносин, то не все буде так гладко. Да? Можливо, якісь будуть невеличкі, ну, емоційні втрати, скажімо так. От. Далі, все, що стосовно грошей і ресурсів, це пустельник. Пустельник – це людина, котра свідомо а, залишається наодинці. Стосовно бізнесу та грошей, якщо ви хочете кудись вкластися, якщо ви хочете якусь справу, якийсь зараз щось підписувати, тоді не поспішайте, тому що ця карта каже про те, що треба взяти якийсь період на е, обдумування будь-якої ситуації, в котрій ви є. Розумієте? От, час обмислити цю ситуацію, час зайнятися духовним розвитком, тому що втрати різні, вони тільки ми їх самі притягуємо до себе. Не вірте, коли вам кажуть в те, що ви когось обвинувачуєте, то так правда. Ні, неправда, неправда. Якщо ви хочете духовного розвитку, починайте їм займатися, і ви подивитеся, як і інші, і фінансова сфера у вас буде підтягуватися так, як ви хочете. Це Обов'язково. От, а, і якщо ще карта каже, якщо вам треба якась порада, то ви знайдете отаку мудру людину, котра вам її дасть, і ви можете тоді їй довіряти. Да? От. Загальний смисл: не варто поспішати. Не варто. Передивіться, тут про повільність, про обережність, про практичність, про самотність карта вам каже. І, можливо, отримання допомоги вчасно. Да? Тож, якщо ви, наприклад, там, не знаю, хочете кредит на бізнес брати, ви отримаєте, але гарно роздивіться, а, ну, в, я, в який банк, наприклад, звернутися, або то якась інша інстанція. Да? Тобто просто знайдіть інформацію, візьміть стоп в якійсь справі своїй, щоб не було у вас втрат, тому що тут теж про фінансові втрати. І дивіться, особисте наше життя, воно впливає на наше фінансове життя. А ну, це безперечно, можете навіть не сумніватися. О, тому тут може бути, ну, якась пов'язка, да? Що, від чого будуть втрати тут можливі, від того, що щось не так йде в особистому житті, наприклад, і тому будуть втрати. Тому візьміть е, просто стоп і розберіться в цій ситуації, прочувствуйте, про, ну, якось відчуйте, да, її, спробуйте принаймні. І так, мир – це те нам як порада. А, ну, карта каже про довгий, довгий шлях до успіху. Можливі тут будуть розчарування і в особистих відносинах, а, можливо, якась буде апатія, жертовність, неприйняття, неприйняття ситуації і, можливо, зустріч з агресивною людиною. І це старший аркан. То як порада, да, як це можна трактувати? Знову таки, агресивних людей ми не підтягуємо, якщо всередині в нас нема агресії, розумієте? Ми не притягуємо тоді таких людей або подію. Всесвіт посилює те, а, що в нас всередині. Він дає нам ті події, котрі підтверджують наш внутрішній стан. Не вірте мені, все перевіряйте. А я вам бажаю, щоб в вашому житті було сонечко тільки в такій позиції. До побачення! З повагою, Софія. Підписуйтесь, будь ласка.